Білл Гейтс сказав: «Я завжди виберу ледачу людину для виконання важкої роботи, тому що ледача людина знайде легкий спосіб зробити цю роботу». Реальні приклади цього. Я знав хлопця, який займав посаду низького рівня даних звітності. Він мав декілька щоденних щотижденних робочих обов'язків, в тому числі купу звітів, які потребували значних налаштувань від необроблених даних до готового продукту. Але, як я вже сказав, низького рівня. Лише пізніше ми дізналися, що він налаштував макроси для кожного зі своїх основних обов'язків, де міг. Після налаштування він просто запускав макроси, щоб виконати свою роботу. Але потім, що розумно, відкладав надсилання звітів, щоб вони приходили трошки раніше кінцевих термінів. Він виконував кожне завдання і вважався надійним. Також він скаржився, що в нього велике навантаження, щоб люди не давали йому більше роботи. Я сумніваюся, що він працював хоча б годину в день після того, як налаштував ці макроси. Згодом він перейшов на іншу роботу заради кращої зарплати. Але який же він був ледачий. Крім того, він був настільки розумним, щоб не розкривати себе до кінця, тому що якби він розповів все це, його б не поплескали по плечу. І йому було б надано зовсім інше робоче навантаження, крім підтримки цих макросів. Це був той самий випадок, коли робітник розводив компанію на гроші, а не навпаки. Будь-який хороший айтішник знайде спосіб автоматизувати свою роботу, щоб він міг спокійно сидіти і переглядати Reddit. Я залишив свою останню роботу системного адміністратора, і наступний хлопець подзвонив мені та запитав, як я робив роботу за трьох людей. Він переглядав план і розумів, що нічого не встигає. Я запитав його, чи переглядає він інструкції з ручними налаштуваннями чи з автоматичними, оскільки я залишав обидва на комп'ютері. Очевидно, мій колишній начальник тимчасово взяв собі автоматичні для виконання роботи і ніколи не говорив про них новому найму. Я знаю хлопця, який не приховував макроси, які зробив. Компанія поділилася макросами з усіма співробітниками. Це полегшило життя всім, але й навантаження на роботі збільшилося. Компанія заробила набагато більше грошей, але цей хлопець нічого не заробив, його навіть не підвищили. Мій брат давав моєму старшому племіннику десять доларів на тиждень, якщо він виконував усі свої обов'язки, без того, щоб йому про це нагадували і щоб він не нив про них. Після цього одного разу він повертається додому раніше з роботи і бачить, що сусідська дитина викидає пакет у їх смітник. Він запитує його, що він робить, і той відповідає, що отримує п'ять баксів на тиждень за те, що виконує кілька завдань. Тобто мій племінник делегував свої домашні справи сусідській дитині за півціни. У нашій компанії була особа, яка займалася введенням даних, що зводилося до копіювання та вставлення частин даних із текстових файлів у електронну таблицю та форматування у звіт.
Людина, яка спочатку виконувала цю роботу, витрачала на це понад дев'яносто годин на тиждень, але не дуже володіла комп'ютерною грамотністю. Коли вона вийшла на пенсію, компанія найняла спеціаліста з реальними навичками. Новий спеціаліст переконав керівництво дозволити йому працювати віддалено, для того, щоб підвищити швидкість роботи. Перший тиждень вдома він витратив на автоматизацію цієї роботи. Решту свого багаторічного досвіду перебування в компанії він проводив, роблячи все, що завгодно, що хотів, за винятком десяти-п'ятнадцяти хвилин щотижня, щоб запустити свою програму та відправити звіти. І це при повній виплаті зарплати, пільг та страхування. Інколи йому навіть доводилося додавати кілька помилок, щоб це виглядало реалістично. Я працював з запчастинами на виробника літаків влітку, коли вчився в університеті. Прибували запчастини, ми відкривали їх і вводили всі деталі в термінал. Цей етап був дуже довгим. Я усвідомив, що на клавіатурі терміналу є комбінації клавіш, які можна призначити, і налаштував їх на купу для всіх шаблонів таким чином, щоб введення елемента складалося приблизно з шести натискань клавіш. І щодня економив на цьому собі і моєму напарнику години, які ми витрачали на жарти один над одним та над іншими співробітниками. Я роблю це прямо зараз. Автоматизоване очищення даних у Python. Мої колеги про це не знають, але моя робота займає у мене не більше десяти хвилин, а у колег десь дві години. Для всіх, хто пише, що я повинен поділитися своїм кодом, я це зробив. Я навіть створив приватний простір GitHub для своєї команди. Але одні це взяли на озброєння, а іншим, у тому числі керівництву, це не подобається. Я думаю, що вони почуваються трохи під загрозою. На початку карантину моєму дев'ятирічному синові надіслали домашню роботу електронною поштою, щоб він зробив її вдома. Одного разу я залишив його за ноутбуком робити математику, а сам пішов готувати вечерю з трьохрічною дочкою. Коли я зайшов назад в кімнату з обідом, я побачив, що всі приклади він питає у Алекса, а та йому надиктовує відповіді.